Сьогодні буде основа лавандовий віночок. Ось так я збираюся і йду робити на дворі. У мене осталась лаванда, яку я зрізала. Я теж використовую спочатку хомут з натягою, але лаванда, вона більш твердіша, ніж злакові трави, тому я використовую хомути не один, а декілька. Ось так я з'єдную пучки за допомогою хомута. І знову ж таки використовую нитку. Хочу зробити маленьку ялинку, основу для ялинки. Ось подивитесь в кінці і скажете, получилася в мене <laughs> ялинка чи не получилася. Ну, щось схоже на ялинку. Коли я отак роблю, я дуже відпочиваю. Так і кажуть, коли робиш руками, то відпочиваєш душою. І мені дуже подобається проводити час самій з собою. Останнім часом чогось мені так дуже хочеться. Схоже на ялинку, як думаєте?